Куп'янський напрямок, він продовжує бути досить важким. Наші збройні сили лише за останній час відбили більше 20 ворожих штурмових атак із важкою там броньованою технікою, з великою кількістю піхоти. Значить, так, дійсно, військові сили і засоби ворога сконцентровані на тому, щоб захопити територію населеного пункту Синьківка. Значить, успіхів у них там немає. Немає. Значить, населений пункт, відповідно, повністю контролюється нашими збройними силами. Так, подекуди на околицях цього населеного пункту ведуться активні, тобто бойові дії, ворог знищується активно. Якщо якась військова техніка заїхала безпосередньо на територію цього населеного пункту, після того була знищена, це не означає, що ворог захопив цей населений пункт. Так, дійсно, це сіра зона, на території якої ведуться активні бойові дії. Як вона у нас була десь 6 місяців, так вона у нас і залишається. У нас під окупацією та сама кількість населених пунктів, 1,6% нашої безпосередньо там території, ну а сіра зона, вона об'єктивно збільшилась. Тобто це та зона, яка підпадає під постійні обстріли і на території якої ведуться активні бойові дії.